Нас не может устроить пустой разговор.
И мы видим сейчас, что на севере Украины, вблизи Белгорода, Курска идет определенное движение сил и средств.
Каждый из нас должен вертеть головой на триста шестьдесят градусов.
Процентов десять-пятнадцать было выживаемости.
Приехали наши триста мешков э, еще для двухсотых.
Ну что это такое?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я радо вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий і ще й новорічний випуск російської антипропаганди. Так-так, поки ви нарізаєте свої святкові салати чи робите будь-яку страву для своєї родини, ми пропонуємо бути для вас приємним фоном, ну і будемо підбивати разом підсумки року, що минає. Але все, як завжди, навіть тридцять першого грудня, а особливо сьогодні, не забувайте нас підтримувати, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про наш збір для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Нам украй важливо сьогодні, як ніколи, зробити величезний подарунок нашим військовим, тому що вони разом із нами триста шістдесят п'ять днів на рік, і тим паче, що без малого вже повних три роки повномасштабної війни нас захищають і дають нам можливість, як сьогодні, опинитися в колі рідних та близьких, так і нам робити свою справу. Тож слухайте нас і обов'язково донатьте. Один із головних трендів і треків цього року, що завершується, це відповідь на питання, чи хочуть росіяни війни. Ну, тобто так, тут без змін, вони все ще хочуть вбивати, мародерити, але не своїми руками. Тому соціологія, яку надзвичайно важко, але все одно намагаються вимірювати на території російських боліт, показує, що відсоток тих, хто хотів би припинення війни, якщо Путін скаже про це просто завтра, він збільшується із кожним місяцем. Втрати зростають, санкції, які тиснуть на ціни, знецінення рубля і не тільки. Тож абсолютно всі мріють, щоб війна, принаймні наступному році, закінчилась. І навіть воєнного злочинця Путіна про це вже абсолютно відкрито питають. То чи буде завершення або ні? Планів купа. Із тих пропозицій, що лунають від України, від Америки, від європейців, всі намагаються якось стиснути на Росію. Але Путін розуміє, що для нього кінець війни – це смерть в буквальному сенсі. Тому що наслідки СВОшечки задушать геть усе.
Вы сами для себя во что верите? Верите, что в двадцать пятом году конфликт будет закончен, естественно, нашей победой?
Я в Бога верю, а Бог с нами.
Попри те, що нас не влаштовує завершення війни в такому стані, як є нині, президент Зеленський вже відверто каже, що повертати силою свої окуповані території – це занадто дорого і важко. Дорого, тому що кожен день ми несемо втрати, а ми хочемо вберегти життя наших військових.
Тож ми пропонуємо різні підходи до завершення війни. Через дипломатію, через війну, через посилення, через гарантії безпеки, але в Росії кажуть на все ні. Ну це ж логічно. Не Путін, не Лавров, не Скабєєва чи Сімонян з Соловйовим беруть участь в цій війні. Вони нічого не втрачають. Чужими руками, чужою кров'ю вони зберігають свій режим. Тож вчергове міністр закордонних справ Лавров сказав про перемир'я, що це лише привід для того, щоб накачати на зброю. Якою зброєю? В нас і так її достатньо. Подумати, що нам передадуть ядерне озброєння, ну, навряд. Єдине, що всі хочуть, це припинення бойових дій і смертей. А Росія хоче це продовжувати. Тож Росія вимагає, щоб якісь там раніше домовленості, які вони собі малювали, Бог знає, про що йде мова, щоб їх дотримувались. Хоча, направду, всі розуміють, що Трамп просто так подарувати українські території не зможе. Він буде точно щось вимагати від Росії, тому ж саме зараз росіяни всіма можливими каналами намагаються цю планку, цю ціну просто підняти.
Нас не может устроить пустой разговор. Пока все, что мы слышим, это разговоры о необходимости придумать какое-то перемирие. И особо не скрывается, что нужно это перемирие для того, чтобы выиграть время для продолжения накачивания Украины оружием, чтобы они привели себя в порядок, дополнительную мобилизацию осуществили и так далее. Перемирие – это э, путь в никуда. Нам нужны окончательные юридические договоренности, которые будут фиксировать все условия обеспечения безопасности Российской Федерации и, конечно же, интересы, законные интересы безопасности наших соседей. Но в контексте, который будет международно-правовым способом закреплять невозможность нарушения этих договоренностей. И э, эти договоренности должны прежде всего касаться первопричин украинского кризиса, главная из которых, или две главных из которых, это, во-первых, нарушение всех обязательств не продвигать НАТО на восток и агрессивное поглощение натовцами всего геополитического пространства, вплоть до наших границ. И Украине была уготована эта участь, да и сейчас об этом продолжают говорить. И вторая первопричина, конечно же, это абсолютно российские действия киевского режима после госпереворота, когда официально было провозглашено и затем законодательно закреплялось истребление всего русского языка, средств массовой информации, культуры, даже использование русского языка в быту, ну и запрет канонической украинской православной церкви. Поэтому, когда нам говорят про то, что вот Россия выдвигает предварительные условия, это не предварительные условия. Это требование выполнить то, о чем раньше договаривались. Нам, как выясняется, лгали.
При тому, що безкінечно з одного боку в двадцять другому, двадцять третьому роках розповідала російська пропаганда, що Україна всьо, ми вже закончились. І ще минулого року, позаминулого року, воєнний злочинець Путін отак тридцять першого мав вийти до недорогих росіян і розказати під бій курантів, як вони взяли всю Україну, змінили владу і от це все. Але вони сіли в калюжу власної сечі. Тож в двадцять четвертому році вони вирішили переписати свої темники. І останнім часом найулюбленіша тема – це те, що українці, які закінчилися в двадцять другому і двадцять третьому роках, готуються до свого нового наступу. Вони вже навіть знають точку, вони вже стверджують, що відомі дати. Ну, от пам'ятаєте, як у Лукашенка була про три точки, три напрямку наступу на Білорусь, то, власне, у пропаганди те саме. Вони тепер дуже-дуже переживають, а що ж там буде на Білгородщині. І це при тому, що ще в серпні поточного року їхній головнокомандувач Герасимов стверджував, що і на Курщині все чудово, і українці витіснули, а тепер вони переживають вже за другий регіон.
Мы понимаем, что это, вернее, января, что это будет в январе происходить.
Январь.
Не просто так приезжал Бернс в Киев, не просто так они о чем-то договаривались, не просто так идет концентрация усилий, резервов. И мы видим сейчас, что на севере на Украины, вблизи Белгорода, Курска идет определенное движение сил и средств. Мы не знаем.
Угу.
Это может быть и отвлечение внимания, может и действительно накопление.
Угу.
Поэтому, к сожалению, вот такие удары, как и теракты на территории России. Кстати, вот что интересно, украинские блогеры, видно, получая какую-то информацию, накануне терактов начинают говорить: скоро русские, ждите.
Угу.
Потом происходит либо теракт, либо кого-то берут за руку, как это сейчас произошло.
Либо происходит, либо не происходит.
Либо не происходит попытка.
Ты имеешь в виду очередная попытка взорвать одного из э, топ-менеджеров. Э...
Да, но только это было анонсировано, не буду называть кем, за два-три дня до этого. Типа ждите, значит, уже какая-то идет подготовка.
Угу.
Ну, кстати, как и с э, командующим э, войск эр ха бэ зэ, тоже за, за сутки до этого была вывешена там информация, вы помните, что его осудили там и так далее.
Да.
То есть они заранее как бы это готовят, подверстывают, это вот и есть как раз вот этот удар, чтобы боялись, чтобы каждый понимал, что нельзя лишнего сказать, вдруг моя очередь наступит и так далее.
Подверстывают.
Дожилися. Дожилися, знаєте, до чого? До того, що під кінець двадцять четвертого року, як ще один підсумок, це те, що в Москві буквально всикаються від всього українського. Я не знаю, чи відчуваєте ви цю гордість неймовірну за наші сили оборони не тільки на фронті, а ще й в тилу, адже вони, звісно, працюють і на ворожій території, але мене буквально розпирає. Коли я слухаю, що несе пропаганда, коли я бачу, як вони бояться бути підірваними, брати телефони, я вже мовчу, що пейджерів там немає, скрізь вони бачать загрози для свого власного життя, звісно, це маркуючи якимись терактами, хоча ми навіть пропагандистів не чіпаємо. Якщо мова йде про ліквідацію, то винятково воєнних злочинців, а я дико перепрошую, в міжнародному праві, тобто в Женевській конвенції, прям це дозволено, прям можна, так і треба. Це частина війни.
Хоча, як і завжди, вони всю цю ліквідацію записують, ну хіба що на англосаксів, бо вони воюють із НАТО, а не із Україною. Але знищити вони збираються саме нашу воєнно-політичну верхівку, тому що від них йде головна загроза. То, власне, я не розумію, а чого не верхівку НАТО?
Расслабляться нельзя ни на одну секунду. Ни на одну секунду, потому что мы уже много раз об этом говорили, провокации будут только теракты, провокации, может быть, какие-то прорывы, попытки, будут то, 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 только увеличиваться, и у них вот этот вот...
Пока мы не снесем начисто, не уничтожим военно-политическую верхушку укронацистов.
Да, да. Абсолютно, да. Вы знаете, мы уже не раз говорили о том, что мы противостоим коллективному Западу. Это порядка пятидесяти государств. И это не только же поставки снарядов, оружия, наемников, каких-то технологий. Это та агентура, которая каждая из этих стран здесь за тридцать лет, те агенты, которые у кого-то больше, у кого-то меньше, но у каждого наверняка есть. И сегодня, я уверен, это все объединено в какой-то единый центр управления.
Конечно.
Наши чекисты, наши другие специальные службы не спят сутками, не спят сутками и делают э, все, все, что могут, предотвращая огромное количество. Ну, это орда, с которой мы имеем дело, с которой, так сказать, накопилось за все эти годы вот этого, так сказать, нашего целования с Западом, да, она, она это огромная сила, и мы должны это понимать. И не надо полагаться только на, так сказать, на, на наши специальные службы. Каждый из нас должен вертеть головой на триста шестьдесят градусов. А если сидеть думать, что я сейчас буду пить водку, да, кто-то за меня будет мне, так сказать, за мной почищать. Каждый, это зависит от каждого из нас.
Ну і ще раз ми повернемось до того, що Україна і українці закінчилися ще в двадцять другому — двадцять третьому роках. Я обожнюю і згадую з ностальгією ці сюжети з Скабєєвою, там, де вона розповідала, що увесь Київ – то одні лише інваліди, все воювати нікому. Підуть жінки та діти. Але, як ви знаєте, в Україні немає жіночої мобілізації. Хоча, направду, ми не знаємо, наскільки затягнеться ця війна, бо військові дуже часто серйозно підкреслюють, що війна може буквально стосуватися і торкнутися кожного. Але в нас це поки попередження, а в Росії це прям робоча схема. Як в минулі роки вони опалилися на зеках, які йшли до Пригожина, а потім йшли по Путіна до Москви, то зараз із СІЗО Дагестану вони відправляють жінок, зечок, які сидять за важкі, дуже важкі статті воювати до України. Я дико перепрошую, а чоловіки де? Тобто ми маємо солдатів Північної Кореї, ми маємо просто зеків і тепер зеків жінок, де їм кажуть, що дівчатки, на одни, на одних тільки вас і вся надежда. В Росії абсолютно серйозно на СВОшечку почали відправляти із колонії жінок. Мені тільки цікаво, як якщо вони потраплять, наприклад, в оточення, ну, таких цивільних чи напівцивільних СВОшників, а не зеків, як вони себе будуть поводити? Чи буде в них дідовщин, дідовщина, чи будуть вони нагибати тих СВОшників? Одним словом, чого не зробиш заради перемоги, яка ніяк не настане.
Вот они, бойцы СВО Российской Федерации Минобороны. Все на вас держится, девочки, смотрите, победа за нами, по-любому. Так что я их поздравляю, что они вышли на волю, и это главное. Главное, что есть у человека, это воля. Это самое главное. Берегите ее, не сдавайтесь, будьте сильными, несмотря ни на что. И я говорю на всю страну, и своему судье Магомедов Ягузал, я не боюсь вас. И я не боялась, не боюсь. И я буду защищать себя до конца. Девочек отправляют на СВО. Вот так у нас женщины тоже на СВО уходят. Вот девочка на СВО. Вот девочка на СВО. В камере сидели вместе.
А знаєте, чому ці ж зечки пішли на війну? Та тому, що в них немає соціальних мереж, тому що вони не дивляться наш YouTube, не читають і не переглядають телеграм-канали, де ми викладаємо золоті кадри того, як ниють самі СВОшники. Нам більше не треба докладати зусиль для того, аби підкреслити, наскільки нікчемна колись друга армія світу. Вони самі ниють і розповідають про те, як СВОшників кидають в бій без якої-небудь підготовки. Я ще й нагадаю, що дуже часто вони економлять на захисті, тому що людішки – це найдешевший ресурс. Ну, краще Б Т Р чи танк постоїть десь у безпеці, а от м'ясні атаки, м'ясні штурми – це нормально. Саме СВОшник розповідає про те, як загинуло дев'яносто відсотків від тих, хто був довкола нього. Їм обіцяли золоті гори, говорили, що вони будуть новою елітою Росії. А замість того, ті, хто виживають, для росіян, для влади просто ніхто, пил. Хоча з іншого боку, ні, вони все ще найдешевший ресурс.
Кто-то прошел подготовку неделю, кто-то две, кто-то три. И кинули на самые тяжелые участки линии боевого соприкосновения. Не все там погибли. Погибло нас, грубо говоря, девяносто процентов. Процентов десять-пятнадцать было выживаемости. Ребятам при вербовке в местах лишения свободы обещались золотые горы, статус военнослужащих, статус ветер-, ветеранов боевых действий. Но в результате те, кто остался жив, столкнулись с проблемой, что мы не являемся ни добровольцами, ни контрактниками, никем. Мы просто никто. Вы просто обычные зэки. Вам ничего не положено. Знаете, если что со мной случится, то в этом виноваты только коррумпированные чиновники Министерства обороны, ФСИН России и силовые структуры.
Ну і поки пропагандисти готуються до того, що ж буде із Білгородщиною, будемо наступати, не будемо наступати. На Курщині, здається, без п'яти хвилин, як збираються переписати російські закони, відмовитися від Курську, сказати, що це регіон більше не їхній, бо ну не тягнуть, ну не справляються, ну все із рук вон плохо там.
Місцеві бідкаються, розповідають, звертаються до нового губернатора про те, що ніхто ними не займається, що їх кинули на призволяще, що в аптеках немає ліків, в магазинах ледь не закінчилися всі продукти. З риторичним питанням, як же жити? Як жити? Вам сьогодні ввечері воєнний злочинець Путін обов'язково хвилин десять-двадцять буде навалювати про те, як цього року вам стало тільки краще. Не нийте, а краще його послухайте.
Господин губернатор, обратите внимание на аптеки, дайте своим министрам все-таки указания. Ну что это такое? Люди страдают с рецептами, девять рецептов не могут пройти. Ну что, в Курчатове вообще здесь бесплатных лекарств не выдают?
Все. А?
В этой аптеке вообще не выдают?
Вы знаете, сколько вот ездим мы уже, чтобы получить? У меня брат инвалид, у него дом спалили полностью, вот он вы...
И что, и до сих пор не выдают лекарств?
И вот, не, ну вот.
Не первый месяц, в общем.
Да, так вот.
Три месяца вы не можете получить лекарства.
Да, вот с июля я хожу.
До речі, поки окопні СВОшники ниють, що в них все пропало і все дуже погано, є купа відео про те, як вони голодають, як їх змушують по якимось там закинутим хатам і квартирам ходити шукати собі їжу, інші тилові, ті, що ситі, в теплі, в добрі, в безпеці, показують, що їм від Міноборони прийшли подарунки. Ну так взагалі завжди було в совковій армії. Коли в тебе високий погон, високий чин, коли в тебе серйозна посада, то ти завжди будеш в шоколаді, як сир в маслі. А от всі інші, ким, власне, робиться вся брудна справа, то їх не шкода, на них не витрачають гроші, немає подарунків. Оце сир, ковбаска, баночки, шоколад – це все тільки для своїх. Поки інші, звісно, будуть обносити українські хати.
Распаковка чек. Привезли с Министерства обороны новогодние подарки. Вот так. Колбаса. Так. Орехово-фруктовая смесь. Нормально. Так, чай. Еще колбаска. Кофе. Нихуя себе сырок. Шоколад. Так, джем. Так, скумбрия. Печень трески. Ветчина домашняя. И жгуха. Нормально. Государство про нас не забывает.
Хоча, що я кажу, все ж таки і для тих, хто в окопі, теж приготували подарунки. Звісно, є своє але, є своє но, але тим не менше, ну, як то кажуть, дареному коню і вот это вот все. Одним словом, на передову підготували величезні пакунки. Волонтери показують, як розвантажують ящики із мішками для двохсотих. Ну чим не подарунок? Уявляєте собі, от ти ще не знаєш, що з тобою буде, а вже десь для тебе лишить невеличкий пакетик.
Приехал наш Димас из Москвы. Мешки для двухсотых. Сейчас будем выгружать. Так, вот такой объем у нас получился. семьсот мешков. Это семьдесят коробок.
Приехали наши триста мешков э, еще для двухсотых от Екатерины Юрьевны. Вот. Так что начинаем выгружать. Ну, на, на разгрузке только Мишенька и, э, и Саша Деменков. Вот. Приехал. Сейчас сниму, покажу вам. Вот приехали. Страшные мешочки.
І на цьому, друзі, в мене все. Я бажаю всім тихих, сімейних, спокійних свят. Не забувайте підтримувати військових, не забувайте підтримувати кращих із кращих. Обов'язково донайте, посилання на наш збір ви легко знайдете в описі до нашого ефіру. Лишайте свій лайк під цим випуском. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби в наступному двадцять п'ятому році нас легко знайти. Бережіть себе, бережіть Україну. З Новим роком!